Але якщо правду трошечки виправити, трішки тут, трішки там, то можна кардинально змінити реалії. І відповідь на головне питання: чи є у Олександрита майбутнє? Я Смірнов Сергій, лікар-методист і розробник авторських курсів з апаратної косметології. Якщо вас цікавить бізнес у сфері лазерної епіляції, то це відео для вас. Щоб допомогти вам вирішити професійне питання, натисніть на кнопочку «Підписатись» і натисніть на дзвіночок, щоб ви отримали прибуток в роботі з лазерами. Розвивайтесь і багатійте. Підпишіться і дзвіночок. Для тих, хто хоче перевірити свої знання в області лазерної епіляції, в першому коментарі є посилання на цікавий тест 10 питань. Одна з моїх учениць надіслала мені з інтернету статтю про олександритовий лазер, яка називається «Чому у Олександрита немає майбутнього в світі лазерної епіляції?» І задала питання: невже так все сумно? І якщо так, то чому найкращі студії та клініки досі купують ці лазери? Я візьму на себе відповідальність прокоментувати статтю і маю на це право, тому що вже 15 років я є користувачем і власником олександритових лазерів і можу зробити певні висновки. Я неодноразово аналізував і порівнював олександритовий і діодний лазери на своєму каналі. Все це ви можете побачити, перейшовши за посиланням, яке бачите в правому верхньому кутку. Почнемо. Міф про найкрутіший лазер і захмарна ціна. Навіть найпростіша модель від відомого бренду, наприклад, Candela, коштує 100 тисяч доларів. І це тільки початок. Я намисно перевів цифри в світову валюту, щоб слухачі з різних країн розуміли, про що мова. Чому це так дорого? Тому що всередині лазера знаходиться складна оптична система, складні лінзи, газорозрядні лампи, кристал, що вимагає тонкого налаштування, вузли, що прискорюють, модулюють випромінювання. По-хорошому, при установці нового пристрою фахівець повинен приїхати для перевірки і калібрування лінз після поставки і установки. Якщо оптика навіть трохи погіршена, ефективність різко падає, і таких нюансів десятки. Все це правда. Лазер дійсно технічно дуже складний, на відміну від діодних. Ціна наведена середня, є олександритові лазери і за 60 тисяч доларів, є і за 140. Ідемо далі. Сервіс з'їдає прибуток. Це одна з основних прихованих витрат, про які не говорять у рекламі. Технічне обслуговування строго раз на рік. Це правда. Я навіть роблю частіше. Регулярної заміни контролю потребують лампи накачки, в хорошому сенсі після 100-300 тисяч спалахів, сам кристал, система охолодження, оптика, дзеркала, відбивачі, Все це перевіряється не рідше одного разу на рік для стабільної роботи. А тепер уявіть собі студію з великим потоком клієнтів, де пристрій генерує 1-2 мільйони спалахів за півроку. Що буде через 2-3 роки? Заміна лампи – це не як картридж у принтері. Потрібен фахівець, деталь, налаштування, тестування. Результат. Після закінчення річної гарантії, а вона не дається довше, щорічне обслуговування легко обходиться в тисячі доларів. Насправді лампа виходжує не 300 тисяч, а 1,5-2 мільйони спалахів. Вартість заміни лампи в середньому становить від 700 до 1000 доларів. І так, потрібно бути готовим до заміни лампи 1-2 рази на рік, залежно від потоку клієнтів. Був час, коли я міняв по 3 або 4 лампи на рік, але витрати на ці зміни, звичайно ж, окупалися багаторазово. Прибуток на такий місяць досягав 8-9 тисяч доларів. Що стосується гарантії, постачальники продають по-різному. В середньому гарантія все ж таки 1,5 року, буває і 2. Якщо один рік гарантії, то це вже не є дуже добре. В середньому я витрачаю на обслуговування десь 500-600 доларів на рік, не рахуючи заміни ламп. Але вмію стежити за лазером, забезпечуючи профілактичні заходи. І це не призводить до серйозних поломок, які дійсно можуть коштувати не одну тисячу доларів. Наступна цитата. При інтенсивній експлуатації термін служби становить 4-5 років. У Олександрита є стеля для зносу комплектуючих, знижується ефективність. В результаті виходить тушка, яка вже не дає результату як новий, а вимагає вкладень. Ну, за 5 років можна вбити все, що завгодно, і навіть швидше, якщо поводитись з технікою непристойно. Я бачив таке багато разів. Як відповідь на цю цитату я покажу відео.
Ось ще один динозавр лазеробудування, апарат 2008 року виробництва «Олександрит». Зверніть увагу на настріл 49 мільйонів, а апарат, скажу вам, ще в повному здоров'ї.
Як бачите, за 17 років лазер так і не дійшов до стелі. Найголовніше – це окупність. Уявіть, щоб повернути 100 тисяч доларів, витрачені за 4 роки, потрібно заробляти чисті 25 тисяч доларів на рік. Для багатьох студій це, чесно кажучи, непросто, хоча й досяжно. Далі ви відбили пристрій. А як заробити гроші зараз? Чи обов'язково пропрацює лазер ще 4 роки? І це без супервитрат на сервіс, щоб бізнес почав приносити прибуток. Або заробляти буде в основному компанія-постачальник. Не потрібно бути великим математиком, щоб побачити слабкі перспективи.
У кращому випадку ви просто окупите вкладені кошти, тобто заробляти будуть всі, але тільки не ви. Ну, звичайно ж, немає сенсу купувати такі лазери в середньобюджетній студії. Це апарати для гламурних салонів або естетичних клінік, де можна обґрунтовано стягнути за процедуру чек, який явно не становить $20 за все тіло. І такі вкладення окупаються і приносять гарний прибуток. Загалом в даній статті більша частина відповідає дійсності. Але якщо правду трошечки виправити, трішки тут, трішки там, то можна кардинально змінити реалії. І відповідь на головне питання, чи є у Олександрита майбутнє? Так, доки що кращого ніхто не придумав. Деякі діодні лазери, можливо, десь і підходять до такої якості процедур, але їх ціна вже конкурує з олександритовими лазерами. І, звичайно ж, краще вже тоді купити олександрит. Але варто визнати, що і серед олександритових лазерів є успішні моделі і не дуже. З огляду на те, що володіння таким дорогим апаратом має певні нюанси, перед покупкою краще все добре вивчити. І якщо у вас виникнуть такі питання, звертайтесь, підкажу. Інвестуйте в знання, це завжди окупається. Про мої курси ви можете дізнатись, заповнивши форму, посилання в описі під цим відео, або відправивши повідомлення в WhatsApp, номер на екрані. Підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок, якщо хочете першими отримувати всі новини.